Пані Аліно, знаємо, що сьогодні на вашому YouTube-каналі, на який я закликаю наших глядачів та радіослухачів обов'язково підписуватися, з'явилася ваша нова пісня, прем'єра пісні «Лебеді». Тож передовсім хочемо поспілкуватися про цю вашу роботу. Ну, обов'язково після нашої розмови нашим телеглядачам та радіослухачам дамо її і побачити, і послухати. Але чи можете розповісти, як довго ви працювали над цією піснею, що ви хотіли нею донести до своєї аудиторії і хто допомагав вам створювати її?
Ну, насправді над піснею ми працювали приблизно 2 місяці часу. Я взагалі дуже так трепетно, скажімо так, підходжу до цих питань з вибору пісень, з удосконалення їх до ідеалу. Автором музики і слів даної пісні є Нікіта Кісільов, це, ну, відомий теж і виконавець наш український, і автор пісень. Ну і зробив таке круте ліричне гарне аранжування. Музичний мій такий, можна сказати, продюсер Андрій Осадчук з Києва, це автор моїх двох перших пісень. Тому ми ось такою, ну, командою працювали над даною піснею. Про що сама пісня? Про кохання, про лебедів, які символізують таку, знаєте, міцність між парою. Ми завжди на озері бачимо і лебедя, і лебідку. Тому, власне, символ вірності між закоханими людьми. Пісня про весну, пісня про природу нашу українську. Тим паче, що кліп у нас був відзнятий просто в неймовірно красивому українському місті, місцині, скажімо так, в горах. Тому це така особлива робота особисто для мене. Я надію, що для глядачів, слухачів теж стане особливою.
Будемо на це сподіватися, але ви згадували про те, що це ваша вже не перша пісня, зокрема, багато хто знайомий з вашим хітом «Волошковий цвіт». Чи можете розповісти і про цю пісню, і про інші попередні?
Так, власне, дякуючи пісні «Волошковий цвіт», я і продовжила займатися в цій сфері, розвивати себе, точніше. Це був трек, який я хотіла просто випустити для різноманіття на своїй сторінці Інстаграм, як блогера, порадувати підписників, які за мною слідкують. Адже так як я працюю в будинку культури, я постійно показувала їм свої репетиції, якісь наші закулісся, наші будні робочі, і вони постійно такими якимись компліментами мене підсипали трішки щодо виконання мого, щодо мого голосу, співу. І я собі так вирішила все-таки виділити час і спробувати випустити власну пісню. Це була перший мій трек «Волошковий цвіт, волошкове поле». Ну і так нежданно, негадано, навіть для мене трек завірусився і набрав, ну, просто мільйони переглядів на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, на всіх майданчиках музичних теж він дуже гарні має прослуховування.
Ну і дякуючи цій пісні, я і продовжила далі, бо люди, які в цій сфері вже давно працюють, сказали мені, що після такого успіху з першим треком просто треба, ну, <laughs> будемо відверті, не мати розуму, щоб не йти далі. Тому на даному етапі свого життя продовжую, ось вже третя пісня «Лебеді», яка вийшла в моєму репертуарі.
Чудово. Пані Аліно, але трішки хочемо більше дізнатися, зокрема, і про вашу біографію, про те, де ви народилися, де нині мешкаєте, і чи є у вас, наприклад, відповідна музична освіта, де ви навчалися.
Я сама родом з селища міського типу Цумань Волинської області. <laughs> Всім цуманчанам передаю вітання, якщо, можливо, дивляться. Так склалося, що я взагалі за освітою хореограф. Я 8 років здобувала професію хореографа, але пішла працювати в будинок культури. В будинку культури, якщо людина вміє співати, відповідно, вона і танцює, і співає, і робить все. Тому я продовжила, точніше, розвиватися і в музичному плані, бо в шкільні роки теж співала всі гуртки, вокальні, хорові і тому подібне відвідувала. Тому продовжила співати. І от якось так в мене все закрутилося. Я далі переїхала жити до міста Ківерці, мене запросили туди на роботу, бо спершу працювала в Цумані. А потім вже десь років 5 тому я переїхала до Луцька і зараз мешкаю в Луцьку, тому дуже приємно насамперед луцькому телеканалу давати якісь інтерв'ю, розповідати щось, тому що це мої рідні краї, і я просто дуже люблю Луцьк, обожнюю нашу волинську землю і надіюсь, що все життя зможу <laughs> провести на ній щасливо. Так.
Пані Аліно, то зараз ви якраз працюєте у Луцьку в будинку культури чи ні, чи не в Луцьку?
Ні, я працюю зараз в Ківерцівському будинку культури. Я 5 років тому мене туди запросили на роботу, я так і досі продовжую там працювати. Там надзвичайно талановиті люди, надзвичайно добрий, теплий і такий гідний, як на мене, колектив. Тому моя душа там відпочиває, можна сказати, з задоволенням туди їжджу.
Ви там працюєте хореографом чи кимось іншим?
Ні, насправді теж дуже довга історія, бо в 20 років я ще спробувала себе як ведуча на весіллях, на корпоративах і тому подібне. І 7 років я дуже активно розвивалася в цій сфері, і на роботу в місто Ківерці мене запросили на посаду головного режисера. Тому там я теж, відповідно, співаю і танцювала декілька років. І займалася якимись режисерськими питаннями, різними казочками, постановками і тому подібне. Ну от, якщо в людини є хист до чогось, то в будинку культури пригодиться все.
Угу. Пані Аліно, ну і водночас ви згадували про те, що ви займаєтеся і блогерством, то де можна за вами стежити і що ви там викладаєте, хто на вас підписаний, чи спілкуєтеся ви зі своїми підписниками?
Насправді, ну, спершу я почала вести блог в Інстаграмі, потім стала популярною соціальна мережа, така як TikTok. Там, насправді, абсолютно безкоштовно можна шукати нову аудиторію, нових людей, яким, власне, блогер може сподобатися і за якими вони хочуть слідкувати. Тому на даному етапі я блогер в Інстаграмі, трішки в Тіктоці, на Ютубі маю свою сторінку, це вже з піснями моя така платформа. На рахунок того, що я пропагандую в своєму блозі, просто реальне життя реальних людей. Ми зараз, я думаю, що не тільки я, а й всі блогери, ми зараз максимально задіюємо і себе, і усіх підписників до благодійності, тому що ми хочемо, щоб якомога швидше настала перемога, і робимо для того все можливе, як можемо, чи фінансово, чи якось розголошуючи щось в маси, тому що нас дивиться велика публіка. Пропагандую таку, знаєте, якусь простоту, принаймні мені так здається, я люблю таких людей, простих, щирих і, відповідно, сама теж намагаюсь такою бути. Тому в моєму блозі можна побачити наше життя, мою творчість будинку культури, мою творчість вже як виконавиці пісень особисто, благодійність, прості такі якісь реалії, будні і от щось в такому роді.
Пані Аліно, ну і звичайно не можу вас не запитати про те, над чим працюєте зараз і коли можна буде очікувати на появу вашої наступної прем'єри.
Ну, насправді в мене є ще одна нова пісня. Ми ще роботу над нею не починали, але вже я знаю, про що вона буде, я знаю, якою вона буде. Не кричи гоп, поки не перестрибнеш. Не буду відкривати якісь там ще поки карти, але в процесі, ну, тобто я от з тих пір, як випустила перший трек, я не зупинялася в цьому руслі. Це насправді не так просто робиться, тому що задіяна велика кількість людей, і я не завжди сама собі належу, ну, в плані роботи над піснями. <clears throat> Також фінансово треба, <laughs> скажімо так, готуватись до цього питання. Це два, ну, але надію, що в травні я розпочну вже роботу над новим треком, адже для того, щоб навіть мінімально якусь зробити міні-зустріч зі своїми фанами, яким подобаються мої пісні, треба мати хоча б мінімум 8-10 пісень, щоб могти на годинку зробити якусь програму. Тому, ну, будемо пробувати. Якщо Бог мені показав, що цей шлях для мене хоча б трішки відкритий, то чому б не скористатися і не спробувати себе в цьому амплуа, в амплуа виконавиці і співачки, <laughs> якщо так можна сказати голосно.